Готуємо фарширований гарбуз. Для фаршированого гарбузу ми взяли сир, печериці, індичи два стегна великих, цибуля, перець, паприка, паприка копчена і сіль. І будемо зараз показувати по кроку, як ми будемо це робити. Для початку ми індича стегна розрізаємо на порційні шматочки. Ми підготували м'ясо індиче. Порізали патюриці, по цивульку напівкується і будемо збиратися на вулицю, осмажувати це все в казані. Уже олія стріляє у нас в казані і вигружаємо сюди м'ясо і підсмажуємо декілька хвилин до золотистого кольору. Нам до повної готовності не потрібно обсмажувати. І Жарити м'ясо ну, у нас тушиться в гарбузі, в духовці, а зараз ще сюди додаємо цибулі без смаку і печериці. протушили в казані, нас дуже багато виділилося соку і ми цей сік весь забираємо, щоб ще тільки смажити, як уже зробимо зараз золоту з тренду. Наше м'ясо тушиться. Смажу до золотого кольору і буду виймати, для того, щоб перегружати це все у нашу нову посуду. Далі покажу, що його робити. А поки закриваємо, камеру, і все це. Ось ми прийшли до моменту до нашої гарбузи, вирізаємо дирку, яку квадратну для того, щоб вибрати все із середини, ось якісь семечки. І туди будемо заложувати такі. середину м'яса і протушувати в нього духовці. Дістаємо нашу кришку майбутню. І Будемо вибирати зараз усе середини і заложити туди м'ясо. Тож, Ось і настав час завантажувати нашу гарбузу, м'ясо наше вчора, яке ми підготували, і взяли сир королівський і сир солоний. Відкриваємо кришку всередині. Вичистили повністю, усе вичистили і зараз. Ось так. І всім соком беремо м'ясо і, і всередину. Вот Трішки м'яса, трішки сиру. І заліємо усе це сметаною, щоб у нас всередині м'ясо тушилося зі сметаною. Ми гарбузу ставимо в духову піч на 3 години. Перша година буде 180 градусів. А потім ще 2 години на 160. Є. І включаємо верхній і нижній тен. І вибрали. І температура 180. Є. Ось пройшло у нас три години, гарбуза наша готова до подачі на стіл.